Вітаю! Продовжую розповідати про монтаж теплої підлоги. Ось вже намотана майстерня теплою трубою шагом десять сантиметрів. Із змін зони під майбутніми меблями були пройдені трубою для зменшення майбутнього вологості. Та зона лапомийки було вирішено її замотати теплою підлогою по проекту. Ось так виглядає кімната. Також були заштукатурені виходи водорозеток, щоб їх в майбутньому не зсунули. І на цьому поки що усе.